Ти з командою зробили колосальну роботу по дослідженню ідеї побудові сервісу пошуку замовників для навчальних проєктів, і ми в Київ UX віримо, що цей сервіс може принести певну користь спільноти. По-перше, людям, які роблять курси, особливо тільки починають і хочуть зробити щось класне, шукають цікавих замовників. Ми знаємо, що студентам дуже цікаво, коли проекти є реальні, і вони можуть сконцентруватися і принести якусь, навіть навчаючись, можуть принести певну цінність, виконуючи свій проект. Потім ми ще знаємо, що для роботодавців дуже цікаво бачити реальні проекти, над якими працюють студенти. І виходячи з цього всього, ми в Київ UX задумали свого часу спробувати зробити сервіс пошуку замовників і, в принципі, прийшли на Practical Product Design і замовили, Андрію, тобі і твоїй команді невеличкий проєкт дослідити, а взагалі, чи це комусь потрібно. І що би я хотіла сьогодні почути, це що ви зробили, яка у вас була першочергова гіпотеза, як ви для себе поставили задачу, що вам вдалося дослідити і які результати? Чи треба воно комусь, робити його чи не робити, купатися чи не купатися?
Дякую, дякую. Так, власне, наш проєкт, він трошки відозмінився у зв'язку з тим, що спочатку ми почали з того, що у нас було дві великі такі треки. Це гіпотеза, що це, по-перше, важливо для студентів, друге, що це важливо для бізнесу. Через брак ресурсів ми сфокусувалися на бізнесі. Ну і, власне, тому трошки цей проєкт, він трансформувався.
Угу.
І у фіналі у нас є дослідження, результат саме по персонам бізнесу, по цьому сегменту користувачів. Отже, почнемо. Почнемо з того, що у нас була чудова команда, троє людей. Я, Валерій та Олена. Валерій дизайнер, Олена не дизайнер, але вона також проводить багато інтерв'ю і спілкувань з бізнесами, айтівцями, дизайнерами, тому її вклад був досить вагомий, вона сама проводила інтерв'ю, це чудово. Ну, взагалі з командою окей, тільки що я тут зараз один презентую трошки от такі обставини у нас.
Угу.
Отже, далі, чим ми займалися коротенько. Власне, що досліджували майбутній сервіс, що надасть можливість бізнесу обрати спеціалізований курс для виконання свого проєкту.
Це, да, ще раз наголошую, це саме IT-курс. От, ми навіть ще трошки звузилися в результаті. В наш фінальний прототип увійшли курси, які стосуються лише дизайну, тобто розробки там не було. От, і другою стороною, власне, є, що така колаборація допоможе студентам-айтівцям набути практичного досвіду. От, нашими центральними гіпотезами було перше, що ми припускали, що у студентів-кураторів є проблеми з пошуком реальних проєктів, і, власне, така платформа допоможе це вирішити. Друге, ми припускали, що бізнес потребує компетентний та недорогий спосіб реалізації своїх ідей. І на цій гіпотезі у нас, власне, і був основний фокус. Короткий спойлер, провівши дослідження, ми з'ясували, що так, сервіс цікавить бізнес, і окрім того, у нас є важливі інсайти, які, власне, стосуються того, як цей сервіс має, скажімо так, виглядати, яку інформацію доносити, щоб він був максимально інформативний, допомагав прийняти рішення. Отже, так, про процес попереднього дослідження. Ми спілкувалися, власне, зі стейкхолдером, з тобою, Таня, і ти мала свою експертизу зі свого боку. Власне, першочергові гіпотези вони були тобою сформовані. Надалі ми вже в процесі спілкування з... Ну, у нас був етап анкетування, був етап, за яким ми відсіяли, власне, тих людей, які надалі нам вже підходили для інтерв'ю, користувацьких інтерв'ю. Тут вже ми з нашою потенційною аудиторією з'ясовували, наприклад, що їм важливо. Так, їх цікавив такий курс, звісно, от, власне, це був перший критерій, такий, сервіс, який допоможе, власне, реалізації їх проєктів. У них була безліч своїх особливостей, наприклад, ті ж IT-компанії, вони часто використовують такий підхід для пошуку кандидатів як співробітників. Їм, з іншого боку, їм також є великий спектр задач, багато які, наприклад, для спеціалістів junior level, вони з радістю таке віддають на аутсорс і взагалі, ну, і, звісно, готові за це платити. Там є розуміння, що ну, власне, вся будь-яка робота, вона інтелектуальна, неважливо яка, вона має бути оплачена. От, але все одно їм цікаво, якщо це незнайома для них компанія, новий сервіс на ринку, це, власне, бачити, що є кейси, хто є засновниками, кураторами, тобто хто взагалі стоїть за цим сервісом, хто викладачі цих курсів, регалії. От на такі речі вони звертають увагу. Досить прискіпливо читають, от про що курс, хочуть прям бачити компетенції тих, хто буде виконувати їх задачу. От, ну і, власне, нашою, як би сказати, бізнес-моделлю було те, що оплатою є донат, то для людей це загалом ок, за виключенням маленьких нюансів, наприклад, куди саме буде донат, звіт про донат, от такі от речі також, в принципі, людей хвилюють.
Угу.
І важливим моментом є, що так, до сервісу новому на ринку має будуватись довіра і достатність інформації на веб-сайті, який, по суті, буде представляти цей сервіс, є от цим лендінгом, воронкою.
Угу.
Ця є інформація, яка на ньому буде розміщена, її структура і, власне, ця наповнення веб-сайту є вкрай важливим, щоб прийняти рішення.
Угу. Логічно, дякую.
Так, я тут розбив, в принципі, на дві такі когорти: це представники IT-бізнесу і представники реального сектору економіки, оскільки у людей, ну, взагалі їх модель співпраці, розуміння самого сервісу, бачення трошки відрізняється.
Угу.
Ось у них їм вкрай важливо зрозуміти компетенції проєктів, зрозуміти тривалість проєкту, прям варто на цьому окремо наголошувати, і що є відповідальна особа, є куратор у курсу, там викладач. Ну, так традиційно вони працюють.
Це напрямляє. Угу.
Да, от, можливо, тому що в реальному секторі менше горизонтальних зв'язків, більше вертикальних, да, там от так.
Нативна реклама.
Ага. Далі, для айтівців, бізнесу з IT-сектору, для них важливо також це виконання в строк і щоб артефакти, які передають команди, були якісними, і ну, що це вартує того, що ми, ну, того донату, про який ми домовилися.
Угу.
Але в цілому вони також готові коригувати процес, вони розуміють, що є там якісь моменти в їх проєктах, коли, ну, не те, що півот відбувається, а якісь зміни і цілі і так далі. Вони до цього досить спокійно відносяться, готові коригувати, готові, що процес може змінитися в термінах, в deliverables в тому, що вони очікують. Тобто гнучкість, резюмую, гнучкість для них ок. І вони, в принципі, це розуміють.
Угу.
Ну і, власне, це те, що наголошував, студенти курсів і часто розглядаються як кандидати для найму. Це для них, це для нас, може, трошки було неочікувано, але вони всі на цьому наголошують, що так і є, вони готові наймати цих людей. Ну і їм важливо пояснити нашу бізнес-модель, тому що це IT, це майже завжди про бізнес, про гроші. І чому ми, наприклад, не беремо гроші якби на свій проєкт, не заробляємо, а все йде на донат, пояснити, яка модель. Тобто, що, наприклад, це ми від Київ UX, Київ UX є спільнота, у неї там є свій, наприклад, ну, як громадська організація.
Угу. Да, як громадська non-profit організація, зрозуміла.
Угу. Да, оце людям було б також важливо таку мати розуміння цієї моделі. Отже, про рішення. Нашим рішенням після користувацьких інтерв'ю було побудувати прототип і другу фазу досліджень провести з використанням інтерактивного прототипу.
Угу.
Отже, наш прототип, по суті, це лендінг, який складався з там наступних секцій. Перше, це опис сервісу з закликом до дії. Ми намагалися максимально лаконічно і чітко в меседжі донести такий call to action, про що ми, для чого ми. Ну і, власне, якщо людина про нас чула, знає, одразу вона з цього екрану може подавати заявку на свій проєкт. От. Далі це, власне, курси, описом, тривалістю, компетенцією виконавцям, викладачами. Після чого у нас ми описували покроковий процес співпраці ми можемо назвати це з платформою.
Угу.
Ну, по суті, платформа на якомусь етапі у нас закінчується, далі вже є чиста співпраця з командою. Звісно, ми за цим процесом супервайзимо його, от, тому що це є репутацією платформи. Далі, успішні кейси, власне, уже під Practical Product Design виконував подібні проєкти для інших клієнтів. Це важливо показати, це будує довіру. Також ми залишили невеличкий банер Call to Action для студентів, для команд, які потраплять на цей вебсайт, наприклад, і готові подати заявку зі своєї сторони, тобто подати свій курс. От, власне, важливим також є це запитання та відповіді, це ось пояснення особливо про донат, чому варто як ми працюємо, чому варто з нами працювати.
Угу.
От, ну і якісь ще там технічні нюанси. Ну і, власне, наше основне Area, да, взаємодія, да, це через подання заявки на вебсайті з буквально там 5 полів можна завантажити файл брифу.
Взаємодія, ага.
Ну і, власне, ось і вся функціональність вебсайта. З цим прототипом ми пішли до респондентів, які зголосилися з нами провести таке тестування. Воно був побудований сценарій, згідно якого, власне, респонденти мали знайти необхідну їм інформацію, ну і в результаті прийняти рішення про подачу заявки. Ну а далі ми вже опитували їх для того, щоб з'ясувати, чи ті критерії, на які ми спиралися, вони пройшли цей чекап чи ні. От, нашою такою глобальною гіпотезою було, що ми припускали, що платформа допоможе бізнесу перевірити ідеї або виконати проекти, та це призведе до виконання 5 замовлень та 5 донатів на ЗСУ. Але гіпотезу змінили, оскільки це передбачало вже побудову повноцінного веб-сайту. А так як ми зупинилися на прототипі, то ми її змінили до того, що ми припускаємо, що платформа допоможе бізнесу перевірити ідеї або виконати проекти, та це призведе до готовності розмістити заявку через платформу та в результаті зробити донат. От, додатковими гіпотезами були, що ми припускаємо, що бізнес готовий надавати доволі складні задачі для студентів IT-курсів. Припускали також, що бізнес не очікує, що результат від студентів буде готовий для запуску на ринок, а може бути як концепція та свіжий погляд. От, також, що представники бізнесу загалом готові оплачувати таку співпрацю. І також додатковою гіпотезою було перевірити, чи бренд тренера має вагу.
Угу.
От, для прийняття рішень. Отже, в результаті результат, ну, по-перше, по анкетуванню я загалом розповів, що ми визначили, да, справді, що такий сервіс має сенс, і що люди готові, є потреба у бізнесу в перевірці ідеї, вони готові подавати заявку через подібну платформу, готові за це платити гроші. От, тепер більше саме про тестування з інтерактивним прототипом. Ми вважали, що Наш прототип або майбутній веб-сайт буде корисним і зручним, і, власне, зручність і корисність буде за п'ятибальною шкалою десь між 4 і 5 балами.
Угу.
От, також, що такий веб-сайт буде цінним для користувачів бізнесу загалом, і що їх, власне, цікавлять команди, студентські команди. Ну і нашою, скажімо так, методикою було, як ми цей коефіцієнт отримали. Перше, ми розповідали про такий прототип, після чого ми людям показували і задавали питання до показу прототипу і після. Між ними вже замірювали різницю.
Угу.
Отже, ось наші показники,
Угу.
метрики. Повнота інформації, зручність сайту, рівень довіри, користь від інформації на веб-сайті. От, було опитано четверо, точніше, не опитано, а проведено тестування з прототипом з чотирма респондентами. Причому на двоє з них, скажімо так, з реального сектору економіки, двоє з IT. От, то досить така цікава вибірка паритетна.
Угу.
Після чого, власне, ми виявили деякі, що, ну, досить позитивні у нас показники, є деякі моменти стосовно зручності, от, і ну, трошки корисність інформації, вона для, наприклад, для людей з IT, її було недостатньо загалом. Деякі моменти для, наприклад, для аудиторії не айтішної їм було трошки важко сприймати. От далі от про ці наші інсайти ми поговоримо.
Угу.
Так, загальним таким висновком для нас було те, що для всіх респондентів те, що наш сервіс пропонує та як це описано на вебсайті, резонує з їх проблемою. Тобто це корисний сервіс, який має право на запуск і буде допомагати людям. Загалом, тобто людям це потрібно, то тій аудиторії, яку ми досліджували.
Угу.
От, двоє з респондентів вказали, що з радістю скористаються, у них вже є такі проєкти, є така біль, вони готові за це віддавати такі проєкти на аутсорс, як вони це називають.
Угу.
Так, також висновками є те, що респонденти загалом позитивно оцінили оплату у вигляді донату. Це актуально, це людям резонує, вони готові таким чином оплачувати це. Важливо, що у нас є, і це сподобалося, що є покроковий опис процесу співпраці. Ну, і, власне, це я вже вказав в першому пункті.
Мгм. Мгм.
От. Я все-таки вирішив його сюди винести, це важливий момент. Так, рекомендації стосовно покращення прототипу. От, важливим нюансом було, що все ж таки для половини наших респондентів просто розміщення карток курсів не дає достатньо інформації для прийняття рішення. Що вони хотіли? Прямо на вебсайті у нас картки мали посилання, яке вело на зовнішній сайт, на сторінку курсів. Таким чином, типу, люди могли дізнатися більше. Хоча люди очікували, що вони побачать більш детальну інформацію про курс саме на цьому сайті, у вигляді модального вікна чи там іншої сторінки, неважливо.
Мгм.
От, коли вони питали, у нас ця функціональність не працювала в прототипі, вони запитували, а чи я можу побачити? Так, я пояснював, так, це там сайт курсу буде. Ні, вони хотіли бачити це саме тут і зараз.
Мгм.
От, і регалії викладачів мають також надзвичайно важливе значення для них. Тобто вказати, що цей викладач, ось він там має дипломи, ось він, така-то у нього досвіду, така сеньорність, це прям вкрай впливає на людей, які, ну, не знають про Київ UX, не дуже розуміють, скажімо так, кухню, UX кухню України.
Ага.
От, то, власне, це все має високий вплив для того, щоб вони приймали рішення. Да, ось одна людина з курсу з бізнес-сектору вказала, що коли він сканував швидко інформацію, то йому здалося, що він подається на курс, а не наймає студентів курсу. І після того, як він там в другий, третій раз повернувся, вчитався, типу, і до нього дійшло, що саме це вимагається. Тобто є такий момент, коли люди поспішають, вони просто сканують інформацію, то це сканування призводить до такого от, Misunderstanding, непорозуміння. Типу, дуже схоже на сторінку курсів, як у всіх курсів, і тому це може збивати, коли, ну, наприклад, це знову ж таки людина, яка була там, в які інші думки в голові у неї, щось типу відволіклась, і ось такий відбувся confuse. От, тому вкрай важливо дописати якимись великими буквами, що ви наймаєте команду цих курсів. От. Також рекомендації. Додатково пояснити, що тривалість проєкту дорівнює плюс-мінус, окей, тривалості курсу. У нас на прототипі вказано тривалість курсу, але не вказано, що це дорівнює тривалості проєкту. От, ну, то така от фраза: протягом курсу такої то студенти будуть працювати над вашим проєктом. От, ну, детальніше про курс можна переназвати в перейти на сторінку курсу. Ну і знову ж таки показати більше інформації прямо на сайті. Також деяких респондентів трошки відштовхувало те, що у нас досить невеликий вибір курсів, лише три. Замало. От для IT-компаній досить, у нас два представники IT-компаній досить великих. От, їм важливо, щоб був вибір. От їм це прям хотілося б бачити на цьому вебсайті. І навіть якщо немає під курс, який мечиться з їх задачею, вони все одно готові подати заявку. У нас цієї функціональності немає зараз в прототипі. Тобто написати кудись і все одно подати цю заявку, можливо, вони вважають, для них підберуть в майбутньому цей курс, для них також було б цілковито окей. От, також наголошено було, що хотіли б бачити секцію брендів, з ким співпрацювали, великих, ну, компаній, партнерів, з ким вже були, наприклад, виконані подібні кейси. От, або навіть якщо кейсів не було, але ми можемо це показати, їм буде цілковито окей. Технічний момент: надати можливість скачати шаблон брифу. У нас це передбачалося в FAQ секції, але хотіли вони це бачити прямо у формі, де вони подають, щоб скачати, зрозуміти, що це таке, що його просто можна заповнити. Якщо я не з IT-компанії, то для такого респонденту йому це прям дуже важливо. От, і технічний момент, що форма заявки у нас досить не маленька, вона трошки не влізає в один екран, і на маленьких ноутбуках, типу MacBook Air, кнопка "подати заявку", вона просто не влізала, і це такий нюанс, який також було б непогано покращити, щоб вона ось в один цей скрол екрану, viewport, поміщалася.
От, власне, такі рекомендації.
Угу. Це все користувацькі. Ага, поняв. Дякую.
Так. Ну, з мене все.